Знаете, чем ребенка можно занять? Алмазной мозаикой.
Угу. Алмазной зайкой.
Мозаикой.
А, мозаикой.
Да. Вот
Ну, это я не просто делаю.
Да, не просто, но ты молодец, ты справляешься. Класс. Всім привіт на моєму каналі, каналі алмазної вишивки та вишивки нитками. Покажу вам найперше, з чого почалась моя любов до алмазної вишивки, і покажу, які були процеси, створені з моєю дочкою, їй чотири роки, які були створені за рік роботи. Ну, їх не так вже й багато, але ну, їй теж сподобалось дуже, і тому в нас є дещо показати вам. Також покажу, який процес в мене був в двадцять третьому році. Ну, він досі є, теж покажу, але це вишивка вже нитками. Тож, розпочну я, мабуть, з того, з чого розпочалась любов до алмазної вишивки. І найперша картина, яку я побачила в Швеції і купила <laughs> дочці. Ну, ось так вона виглядає. Це дитяча алмазна вишивка. Найперший набір я побачила, ну, взагалі в двадцять третьому році це було знайомство, це було для нас щось нове, невідоме, ми ніколи такого не робили. Хоча з дитиною я дуже багато чим займалась, але от до алмазки ми якось дійшли тільки на початку того року. Значить, вона викладалась круглими стразами, але скляними. І, ну, дитина викладала, викладала, але вони такі, знаєте, трошки не такі яскраві, не такі вони якісні, як виявилось. І тому просто показую, як, ну, до самого процесу в нас виникла таке, така любов. От прям я тоді почала шукати ще, але от в Швеції якось це проблемно було. І вони, вони хоча і круглі, але викладка не повна, але це взагалі не викладається. І, а, ну, такі вони блідесенькі, але нам тоді подобалось. От, і це спонукало мене шукати ще. А, до речі, ось так вона в коробці такі була. Так виглядала. Це серія принцес. Ми вибрали Бель, тому що вона дуже полюбляє цей мультик, мультфільм, тому, ну, просто показую, як от з чого взагалі почалось. А от наступна дитяча теж у нас була. О, то вже було, <laughs> то вже було тридцять на тридцять розмір. Воно вже було посерйозній, шістнадцять кольорів.
О, такий єдиноріжка. Ну, їй, їй, до речі, досі подобається він. Вона його з таким завзяттям викладала. Вони такі ж, подивіться, вони різнокольорові, то, звісно, дитині це буде цікаво. Я от підсвітку вам не вмикала, потім вставлю, покажу, як вони на сонці виблискують, ці камінці. Але оце вже був інший рівень. Тут вони вже були більш якісні, тут був класний липкий шар. От, викладати було одне задоволення, я їй допомагала, тому, в принципі, ну, такий наш <laughs> дівочий, дівчачий процес. І, ну, не знаю, ну просто клас. Він у мене, чесно кажучи, такий дитячий, але от гарний. І взагалі мені подобається, що вона так з таким, <laughs> в такому захваті це робила. Тому, до речі, вона хоче його бачити оформленим. Тож будемо оформляти і буде радувати око наше. Долго мы были <laughs> без процесса. Начался новый.
Да.
Нравится?
Да, очень. Этот единорог меня уже интересует.
Ну, это хорошо.
А вот та вот картина очень скучная.
Ну, выкладывай эту.
А потом и у меня появилась единорог.
Ось, до речі, я все ж таки ввімкнула вспишку. Дивіться, як вона виблискує. Ну, здавалось би, така картинка, як картинка, але дитина в захваті. От, і от на сонеч, на сонечку вона от теж така гарна. Ну, яскрава, ті переливи, ну, дуже красиво. Так, а наступний процес був взагалі, дівчата, такий шикарний. Ось цей трамвай, сюжет, ну, не знаю, для мене то буде Львів, він і є для мене Львів. Надгарний процес просто. Він оформлений рамкою, він радує нас в інтер'єрі вже давно, тому що я, ну, я не могла не витримати, не оформити її швидесенько. І ви знаєте, ще не одна людина, яка приходила до нас, не пройшла повз. От кожна робила комплімент, наскільки вона гарна, от наскільки сюжет вдалий, і місто таке, і той трамвай, трамвай, ой, вибачте, той трамвайчик так, ну, настільки вона вписалась в наше життя, в інтер'єр. Камінці круглі, камінці якісні.
Я її лаком не покривала, от єдину її не покривала, тому що вона одразу була оформлена в рамку і тут є скло. Тому, якби я не бачила сенсу, я ніде її не буду затирати, вона просто собі прикрашає вже наш дім, тому ну, немає сенсу щось тут покривати, вони нікуди не дінуться, ті камінці, вони дуже так гарно закриті, тому і рама сюди підійшла, як на мене. Тому маленькі пальчики мені теж допомагали, їй теж подобалось, тому що картина не нудна, кольори міня-, мінялися дуже-дуже швидко, як ви бачите. То фіолетові, то сірі, то чорні, то жовті, то знову білі, і так по колу, і так вся картина, тому ми з дитинкою разом її і починали, і завершували. Так що ось така краса тепер мене радує. Вона теж не маленька. Якщо я не помиляюсь, це тридцять на сорок, хоча, ну, трішки вже позабувала, які вони по розміру. Але дуже гарна. Зразу, щоб ви бачили, як вона <laughs> блищить. Наступним у нас був запланований такий процес ось таких брелочків. Дитина ходила на, її запросили на таку, ну, таку дитячу вечірку, і там були самі дівчатка, і ми вирішили кожній зробити такий сюрприз своїми ручками. І донечка от брала, їх було в наборі, це був набір. Набір складався з шести таких різних сов. Вони дуже були гарні, різні. Я вставлю фото, це її залишився брелочок. От, а я вам ставлю там відео фото, як ми саме робили їх. Ну, що тут сказати? Це був взагалі самий цікавий, мені здається, процес для дитини, тому що м, стрази, по-перше, вони викладаються з двох сторін. По-друге, це скляні і різнобарвні. Тут було стільки відтінків, що просто навіть я була в шоці. Здавалося, брелки такі, ну вони не, не маленькі, не великі, але ви ж подивіться тільки, скільки тут відтінків, аби вони були такі гарні. Ну, взагалі, дитина була <laughs> просто в захваті. Вона собі залишила ось такого, ну, інші ми подарували. Далі, після завершення, я це все покрила лаком, аби це було, ну, насправді для використання брелочки. І зробила, ну, в наборі було таке кріплення. Ось, і така робота вийшла просто чудова. Ми носимо на якомусь, ну, на сумочках або рюкзачках. Дуже виблискує гарно, дуже красиві.
Тому, дівчатка, для діток просто пальчики, моторика розвивається, я не знаю, вона сама просить, вона з великим задоволенням. Хай там десять хвилин, п'ятнадцять хвилин в день вона це поробить, але ж вона в такому захваті потім від результатів. Подивіться, ці носики, клювики, так, <laughs> носики. А, просто чарівні, чарівні. Ну і одразу покажу наступний, який був процес, тому що, ем, але він трошки довше, вона його робить, і ще трошечки залишилось, це ось такий дракоша. І, ну, буквально ще трошки залишилось, але вона потрошечки, потрошечки своїми рученятками сама клеїть. Я, ну, десь трошечки допоможу або підрівняю якісь стразинки, і вона далі сама робить. Це вже така серйозна в нас рамка, вона важка, вона вже виглядає як рама. Далі в наборі йшли ось такі кріплення, тобто ми закріпимо його і буде в нас вже така рама, така краса стояти на її столику і буде радувати око, тому що, по-перше, вона це сама робить, їй це приносить задоволення. Ну, по-друге, <laughs> такий дівчачий дракон, <laughs> не знаю, дівчинка з рожевим. От, ну, цей процес для неї величенький, тому вона, ну, ось можете порівняти розмір. Ну, дійсно, в першу чергу вона хотіла завершити цих сов. От, і паралельно десь намагається завершувати потрошечку цього дракончика. Але все одно молодчинка. То, в принципі, показую його тут, тому що ми його, ну, якби вже би завершили, але я хочу, щоб дитина все доводила до кінця сама. От, я їй десь трошки щось, кажу, допомагаю або вирівнюю стразинки, от, і вона продовжує тоді далі. Ось буквально вона ось це робила на, на ну, ці дні. Тому процес іде. А ми будемо дивитися наступний. Наступний процес буду знімати вам на підлозі, тому що він просто не поміститься в камеру. Але хотіла вам показати поки що, що за вікном. Ви знаєте, цього року в Швеції, ну, прямо таки зима-зима була. Вона почалася, можливо, десь в кінці листопада. І ось весь грудень, зараз вже більше половини січня. І, ну, прямо таки зима-зима, тому що в наступному, ой, в минулому році були геть дощі постійно, і снігу ми майже не бачили. А в цьому році все навпаки, ну, таке заметіль, то мінус чотирнадцять, то знову сніг. Ну, така погодка. Але гарно. Ну що, Ось така краса була наступною. Величезна картина. Ну, як на мене, як для мене, тому що я вперше викладала той рік алмазку. Ну, така вона величенька, ось моя рука. Тому показую тут. Вона дуже гарна, вона виблискує неймовірно. Я зараз вам не вмикала підсвітку. Просто хотіла, щоб ви побачили її розмір. Вона вже оформлена в рамку, але ну, не думаю, що це кінцевий такий результат. Хотілося б додати якоїсь глибини, ну, за рахунок паспорту, мабуть. І, ну, поки так, аби вона просто вже красувалася і <laughs> не була десь, не валялась. Вона дуже гарна, вона в нас стоїть з чоловіком в кімнаті, прикрашає кімнату собою дуже-дуже гарно. Коли захід сонця, коли потрапляють сонячні промінці на неї, вона просто надзвичайно виблискує. Такі кольори. Ну, розмір показала, зараз покажу вам її поближче. Я, дівчатка, навіть не знаю, з якого ракурсу вам її показати. Включила підсвітку, вона трошки буде, звісно, відбивати, тому що рама і скло, але просто подивіться, як вона сяє, як вони виблискують, ці камінці просто. Ну, а тепер уявіть, як вона прикрашає кімнату. Значить, тут робота, ну, така не з простих, як на мене. По-перше, і по-друге, тут у нас квадратні камінці. Далі відтінки. Ну, їх немало, тому що, ну, от як тіло, да, от рука, все потрібно було викласти так дуже-дуже реалістично, і авторам вдалося, тому що камінці підібрані, підібрані, ну, як на мене, то просто, просто клас. Хто прийшов? Хто прийшов? Помічник. Далі тут, знаєте, ну, не використаєш стилус на три-дев'ять камінців, тому що має бути дуже чітко, рівнесенько, все, вони квадратні, ну, як знаєте, можливо, хтось ще не знає, ну, краще розпочинати алмазку викладати з круглих, ну, вона простіше і якби для камінців місця більше. Квадратних, ну, тут кожну алмазинку потрібно так обережно, дбайливо і отак класти камінець за камінцем, тому що, ну, може бути не дуже рівно, не дуже гарно. Тому так, ну, на декілька місяців, мабуть, вона в мене була, тому що ще паралельно, ну, я вам потім покажу, був процес. От, але, ну, така краса вийшла.
Ну і, до речі, поки заговорили за якісь паралельні процеси, я вам покажу його, тому що для мене це ще серйозніший процес, аніж ось цей. Це вишиванка майбутня, заготовка. Крестиків тут, оце заготовка вишиванки, ось малюнок я вам одразу показую, так розкриваю трошечки, такий, ну, наперед забігаючи. Але, розумієте, <laughs> це і є мій такий процес, який йде буквально просто поруч з усіма іншими, тому що, ой, зараз я вам покажу, якими я не бісером вишиваю, а нитками, хрестиком, нитками. Я обожнюю це. Але ж, ви подивіться, якого вона кольору. І дехто, можливо, <laughs> зараз буде в шоці, але це на, ну, рукава, тут взагалі тут роботи виявилося дуже-дуже багато. А складність полягає в тому, що, дівчата, <laughs> розкриваю вам трошечки, показую вам, значить, дивіться, що в мене виходить. А от вам і складність, тому що це нитки ді ем сі, але вони е, з цим металіком, ну. І це, щоб ви розуміли, просто надскладна робота. Вона дуже гарна, вона того, звісно, вартує, але ж, до речі, ну, ця вишиванка, ну, для особливої, найріднішої людини, тому, ну, якби така складність мене не лякає, але ж ці ниточки, ну, це я вже розповім в наступних відео саме про вишивку нитками. Зараз про алмазку, просто показую, що паралельно в мене йде такий серйозний процес на вишиванку. І це, до речі, вже останній, останній рукав, вже багатенько вишила навіть тут. І вона просто, звісно, шикарна буде. Ну, тут нічого не скажеш. <laughs> Найшикарніша робота. Я, чесно кажучи, от готових таких не бачила на комусь, і хочеться найшвидше її закінчити, аби вже її носили. От, а, ну, я думаю, ну, от уявіть собі, як вона буде виглядати на сонці. Ну, це ж просто. От таким золотом вона вишивається в мене вся. А тепер ще раз показую вам, <laughs> як вона має бути. Подивіться на рукавах, скільки роботи. Ну, рукава тут, звісно, шикарні будуть.
Тому ось це паралельний процесик, то про це я вам вже розповім у наступному відео. А зараз ще до алмазки. А наступний красуні був у мене такий процес. Це набір підставки під чашки. Набір складався з такої підставки і самих дощечок під чашечки. Вони, до речі, на дерев'яній основі. Також в наборі були стрази, <laughs> зрозуміло. Але вони були, знаєте, ну от дивишся, зелені та й зелені, але було стільки відтінків, знову ж таки, і від того і отримується така краса. Тобто багато було відтінків зеленого. Дочка теж намагалася трошки викладати, але ж їй нуднувато. Зелений та й зелений. От, в наборі, давайте подивимось. А, до речі, вони всі різні, всі гарні такі. Знаєте, не одна людина ще не пройшла повз такої краси, щоб не сказати, наскільки це гарно. Ну так, коли подаєш, знаєте, своєму гостю чашку кави або чаю з такою підставочкою, то, звісно, вона і п'ється по-іншому. <laughs> Так що, дивіться, всі різні. Бачите? Так, це у нас п'ять, шість, це у нас сьома, восьма, дев'ята. Ага, я думаю, де там були червоні а, камінці. А ось вона, дивіться, остання. Ну, навіть придумали такі вкраплювання червоних страз. Ну, дуже гарні. Ну і підставка. Тепер вони прикрашають мою кухню, інтер'єр. Камінці тут круглі, викладались, ну, просто релакс, хочу сказати. Справжній був релакс після роботи, <laughs> ввечері. От. Ну, така краса, тепер користуємось. До речі, після завершення, ну, я так робила, я зробила одну або дві, як виходило коли, і одразу покривала їх лаком. Тому що, ну, я знала, що буду їх використовувати, використовувати за призначенням, тому хотіла, щоб вони були практичні. І одразу їх покривала, на ранок вони вже були готові до використання. Тому дивіться, не забувайте використовувати лак. Якщо хочете чимось користуватися, от я вам показувала, да, дитячі брелки, ці підставки. Де й взагалі картини, особливо, де квадратні камінці, краще всі покривати лаком, взагалі всі.
Тоді робота буде не на смарку, буде вас радувати. Ну і не тільки вас, ваших гостей, відвідувачів. Тому що, ну, по-перше, це так незвично. Я мало у кого бачила, щоб отак подавали такі, знаєте, прекрасні підставки під гаряче. Тому тепер він так прикрашає інтер'єр, дуже підходить і дуже радує око. Далі також, дівчатка, покажу вам вже вишивку хрестиком, нитками у наступному відео, тому що там теж назбиралось декілька робіт. Та й взагалі, ми коли почалася війна і ми опинилися в Швеції, то десь через місяць після того всього стресу я знову повернулася до вишивки і нашила декілька робіт, таких прямо от хочеться показати. Ну, не декілька, багатенько вийшло. От, і покажу вам в наступних відео. І зараз цей величезний шикарний процес із вишиванкою. Це перша, в мене ще є одна в планах, тому вже побачимось у наступному відео, тому що я буду їх чергувати, тому що я займаюся і алмазною вишивкою, і нитками. От, і тому буду вам показати, показувати, що ми з донечкою робимо для діток, можливо, якісь ідеї побачити для себе цікаві. От, тому от такий був вступ. <laughs> Буду рада з вами знайомитись і показувати, чим ми займаємось. Все, усім гарних, в кого вихідні, в кого ні, гарного дня і побачимось у наступному відео.
Мамина пісня лунає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи.